Сьогодні я знову розкажу про історію минулого. Слов'яни, всі, що вони з нами робили, а йшли ми, я не пам'ятаю, з ким ми йшли, ми переходили площу, угу. ну, театральну площу зараз. Угу. А через вулицю, через вулицю Міське, ну як Шевченка, їхала така велика фіра з такими тими конями, як вони називаються, такі. Що тягарі возили такі ноги, ну, такі, так, і дулись, така велика на гумових колесах такий віз, і той віз був повний вугілля. Так. Такі глиби вугілля були на тому, так, так. особисто я то все бачила. І одна глиба того вугілля впала, а з того скверика вибіг хлопчик і злапав ту глибу вугілля. І вже втікав з ним, а ніби з вистрілів забив ту дитину. То був жахлив. Ага. Так. Ага. То, так було, що ну, страшно було. Ага. От, і він як пожалувався там, в тому. Той власник годинника, годинка, той спитався його, чи, чи він знає, хто то він сказав, що він що підозрює кої. Він каже, я не підозрюю, знаю, точно хто вкрав. І сказав навіть адрес його, видно, то був чи сусід, то вже то я вже не скажу. Ну і що? вони то все записали, та й пішли до нього додому, та й його взяли. Взяли і знайшли в нього той годинник, відібрали від нього той годинник, але господарі його не віддали аж пізніше. І знаєте, що вони з ним зробили? Nie. То були, коли вони то робили, вночі коли, але досвід. А як люди вже йшли до праці, то знаєте, що вони побачили? Там був слуп електричний, от один молочний магазин біля катедри. Tak. Там стояв слуп електричний. Вони взяли високо, його підняли, і там прив'язали його до того слупа високо, живим. живим. Uh -huh. Прив'язали його шнурами такими. А тут йому на, ці, на шию повісили таку табличку і написали. Він злодій вкрав годинник, а той годинник повісили на ту дошку. Угу. І він так висів цілу добу, бо ще до пізнього вечора він ще висів. Ми видно, його як його вночі там повішали, то, то видно, вночі то його і зняли. Можете собі то уявити? Так. Так, дуже за крадіжку, дуже кара чи йшли українці чи в німецьку поліцію? Ні, прошу пана. Українці йшли в німецьку поліцію, безумовно, але фольк з його їх не робили. Хоча напевно в неї мали таке бажання. Багато наших українців. Хотіли бути фольздочами. А чому? А тому, що вони мали в цьому е, матеріальний інтерес. Тому що вони мали карточку, мав той, де зараз гастроном е, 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 на Шевченка вулиці, Так, так, так. то там колись було такими великими, на розі Кульчицької, на розі цього, де кінчається Так, пасажадлера Міцкевича. О, пасажадля, так. Там той гастроном, то там такими мова, великими готичними цифрами було написане. Нурфір Дойчин. Тільки для німців. Але як ти мав карту Фольксдойчера, то ти також міг йти до того скрепу і все собі купувати. А, а, ви от ви були... треба а поляки йшли у Фольксдойча. Ви, ви знаєте, ви... що Які ці люди але... Були? але хто йшов, так. мусів мати якесь німецьке походження. <ган -2> Якщо було німецьке походження, хтось там десь колись був німець. <ган -2> а в нас таких багато було. І тим давали ходити. Але все одно не всі люди, які мали німецьке коріння, йшли <ган -2> в тих фольксові. Що пені, це пені, за люди що були? То що тут? Ну я вам кажу, що було особо матеріальне заінтересованість, більше нічого. А до тих людей там... просте населення як ставилося? О, ні. Не сприймав ні-ні. Мій татко він був гафгосмайстером, eh, ну головним майстром Арбайзам, я колись може розказувала. От то мій татко не мав ніякого німецького походня, крім того, що він працював в Німеччині. Але так як він був таким гаусмайстром, він займав високу посаду в тому арбайзамті, то йому шеф Арбайзамту запропонував. Щоб він е оформить його як якось що татко Не погодився, бо люди ігнорували, їх не любили. Ну та ж хоті. А так. коли потім німці відступали, куди поділись ті Втекли Втікли. Втекли всі Втік. Ясно, добре.